Це все схеми, на яких живе Львівводоканал. Це от втрати води взагалі там в Львівводоканалі, якщо ви поцікавитеся, п'ятдесят відсотків. п'ятдесят. Куди вона дівається? Вона частково <clears throat> на, ще раз кажу, на мою думку, на незаконні врізки, правоохоронці цього не можуть зупинити, а частково на те, що вам розливають в бутлі Трускавецьку, Моршинську та все інше. Просто <clears throat> ці речі ніхто не хоче піднімати, бо зразу що відбувається? Зразу штучні телеканали, штучні інтернет-видання, де там е, частина тих людей, котрі називають себе журналістами, сидять у них на ставці. На ставці за гроші, за награбовану воду, е, за яку платимо ми з вами у місті. Е, Вони зразу починають обливати брудом тих людей, які хочуть сказати правду. Зразу включаються правоохоронці, ну, як правоохоронці, їхнє керівництво, там, прокуратури, поліції, які понабирали за це квартир на награбованих землях. І зразу цю людину починають намагаються знищити і законно, і інформаційно. Тобто ціла організована злочинна група. Вони до чиновників, до місцевого самоврядування нічого не мають, на мою думку. Це саме організована злочинна група, котра захопила наше місто і нашу область.